Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Я вітаю всіх хлоп'ят та дівчаток, всіх наших глядачів. Я Уляна, ваша художниця. Від сьогодні ми будемо вчитися з вами малювати, а також весело та цікаво проводити час ось на цій галявині. Але я тут буду не сама. До мене мають завітати друзі. Та де ж вони? О, вони вирішили прилетіти до нас справжнісінькою повітряною кулею. Ось і вони. Виходьте, я вам допоможу. Обережно. Знайомтеся, малята, це Тимофій, а це Юля. Наша Юля вигадала оригінальне вітання рухами. Ну, ми продемонструємо.
Окей.
Окей, alright, Тимофій. Окей, alright. Малята, ви можете також вигадати своє вітання, щоб ваше життя було цікавіше з друзями чи навіть з батьками. А зараз я пропоную сісти нам за столика. Так, що ви тут бачите? Що це таке?
Фрукти.
Це фрукти. Цікаво, цікаво. А ви знаєте, звідки взялися фрукти?
З дерева.
Так, справді.
Або на дереві.
Так, але я вам хочу відкрити одну таємницю. Фрукти, інші плоди, травичка, дерева, кущики, сонечко – усе-усе колись давно було створено Богом. А хочете дізнатися, як все було?
Так.
Тоді заплющіть свої оченята. А я відкрию нашу книгу з ілюстраціями.
На початку була темрява, темна, як ніч. Не було ані сонечка, ані землі, навкруги тільки вода. І сказав Господь: я створю людину і зроблю все для її щастя. І буде тепло, зручно, затишно, і вона матиме їжу. Він промовив: нехай станеться світло! Розплющуйте оченятка. Подивіться, вмить засяяло світло. І побачив Бог, що це добре, і назвав темряву ніч, а світло назвав день. Юлечка, а що роблять люди вдень? Чим займаються?
Ну, ходять на роботу, ходять в школу,
А дітки? В школу, в дитячий садок, так? Вмиваються.
або їдуть на машині на ринок, або в магазин якийсь.
Чудово! Молодець! Тимко, а для чого потрібна ніч?
Щоб спати, набрати своїх сил на завтра.
Відпочивати, справді.
На тиждень.
Так проминув день перший. Другого дня Господь промовив: нехай вся водичка буде відділена на ту, що вгорі. Це що? Хмаринки, і на ту, що внизу – океани.
Гарненькі. Океани.
Так проминув день другий. А третього дня Господь наказав: нехай постане посеред води земля. Вмить з'явилася земля з пагорбами та долинами. Їх укрили барвисті квіти, а ще цього дня з'явилися дерева з широкими листочками, які дають тінь, та фруктові.
І мак.
А також виросли овочі. Ви знаєте, що це за рослинки і де вони ростуть?
Так.
Де?
На ґрунті.
В ґрунті.
Так, на грядках у ґрунті. Деякі з плодів я намалювала. Тож підійдімо до мольберту і подивимося. Малята, що ви тут бачите? Назвіть деякі фрукти на моєму малюнку.
Яблуко, виноград, апельсин і груша.
Чудово, Юлечка, а назви інші фрукти.
А у мене персик, полуничка, сливка і вишенька.
Молодці. А ще, можливо, ви помітили серед фруктів один плід, ось він, який зріє на полі. Що це?
Кукурудза!
Справді, а ви любите кукурудзу?
Так.
І я також, особливо свіжу і зварену. Можливо, ви помітили щось тут таке, Що має фрукти незвичайні. Що це?
Дерево.
Дерево. А ви знаєте, що це за дерево?
Ні.
Це дерево, яке виростив Господь для перших людей Адама і Єви. Воно було унікальне тим, що, споживаючи його плоди, перші люди не повинні були ані хворіти, ані помирати. Але про нього у нас буде ще одна програма. Ну а зараз настав час малювати незвичайні малюнки з вигадками. Сьогодні ми будемо малювати з вами знайомі плоди, овочі і фрукти. А для роботи нам потрібні папір, дві фарби червона та зелена і обов'язково серветки. Та передусім на вас чекає запитання, правильну відповідь на яке ви почуєте згодом.
Який з трьох плодів є найбільшою ягодою? Кавун, полуниця, яблуко.
Тімі і Юлі я приготувала особливе завдання – розфарбувати овочі і фрукти. Тимко, тобі овочі, Юлі яблучко і фрукти. А ми з малятами будемо вчитися малювати вишеньки без допомоги пензля. Для цього я відкриваю червоненьку фарбу. Я вмакаю свого пальчика і починаю малювати. Оскільки вишенька у нас не просто кругла, а має специфічну форму, то треба добре покрутити папером. Так. Тепер ще одну вишеньку намалюємо. Ось. Вишеньки у нас вийшли. Не вистачає хвостиків. Але щоб продовжити роботу, я витру пальчики від фарби і приготую зелену фарбу. Тепер намочую тільки кінчик нігтика зеленою фарбою І таким чином вийшли вишеньки. Можна ще зобразити хвостика, листочка. Оп. Ось які вишеньки у нас вийшли. Я бачу, ви засиділись. Ну, ми порухаємось і поспіваємо. А ви, малята, приєднуйтесь до нас.
Хто створив чудові і такі смачні яблука, банани, груші запашні, сповнений любові, неземних щедрот. Так потурбуватись може тільки Бог, нехай Творцю лунає слава і хвала за його турботу, за його діла, алілуя. Хто створив на грядці моркву, буряки, перець, баклажани, кріп та кабачки, огірки зелені, сою та горох. Так потурбуватись може тільки Бог, нехай Творцю лунає слава і хвала за його турботу, за його діла, алілуя. Хто подбав про хліб, що в тебе на столі, колоски зростив на ниві золотій, посилав на землю сонце, дощ з висот. Так потурбуватись може тільки Бог, нехай Творцю лунає слава і хвала за його турботу, за його діла, алілуя.
Алілуя! Господу хвала за його діла! Завдяки йому ми маємо чудові плоди та ягоди. А зараз настав час почути правильну відповідь на наше запитання, яке ви чули на початку.
Який з трьох плодів є найбільшою ягодою? Кавун, полуниця, яблуко. Правильна відповідь – кавун.
Як не дивно, кавун є найбільшою ягодою на землі. А на сьогодні це все. Малята, надсилайте свої малюнки та листи за адресою, що на екрані. І пам'ятайте, Бог завжди піклується про вас. До зустрічі!
До зустрічі!